О, ви в порядку?
Так, Сус, вдалося! Ти звільнив нас!
Друже, мені шкода, що ти втратив свій рекорд.
Нічого, у мене тепер нове життєве досягнення. Я врятував вас.
А!
Та розкішна жінка передзвонить.
Не вірю я в цю нісенітницю. Чарівні зілля, Сус виграє десь. Як ви до цього докотилися? Я розкажу вам гарну байку. Називається «Дядько Стен виграє футбольний кубок».
Містере Пайнс, я думав, старі нездатні, та ви мене і моїх зловтішних друзів провчили.
Ось ваш футбольний трофей, містере Пайнс.
Дякую, красунечко. Та я б не впорався без свого спільника Футобота.
Дякую, що збудував мене, тату. Люблю тебе, Стен.
Фу!
Фу, ганьба,
Та ну, це реально
Брехня.
безглуздя.
тупо.
Що? Чудова байка! Та я робота, що говорить, ставив для дітей.
Ага, так. Я розкажу не страшну байку. Історія про зуби правди.
Цей атракціон принесе мені гроші. Легше з ведмедем, кордюрой! Він потрібен мені в хорошому стані.
О, обнімаються.
Давай на чистоту, то твій план навчити ведмедя кататися на велику?
Ні, ти ж всі бачили ведмедів на великах. Ні-ні, я навчу його водити машину. А жовте значить прискоритися. Ой-ой. У чому проблема, служиві?
Зараз хтось в біса розкаже, що це.
О, звісно! Знаєте, я стара людина. Мені недовго лишилося. Лікар надав мені ведмедя-поводиря, який за потреби возить мене у лікарню.
Та невже? А де записка лікаря?
Що ж, вона тут, у піджаку. <clears throat> Ось вона.
Стен хворий, потребує ведмедя. Доктор Айболить.
Ну, не поспориш з Айболитом.
В лікарню, ведмежатко!
Дядьку Стен, навіщо ти збрехав поліції? Ніколи не можна обманювати. Ти не знаєш?
Мейбл, коли доживеш до мого, зрозумієш, що інколи треба збрехати заради вищого блага.
Хтось бачив мою тарілку спагеті?
Ні, мабуть, Сус бачив. Знаєш, він ласий до їжі.
Це чорний день. Дякую, дядьку Стен.
Бачиш, вище благо.
А! Ведлс, що я робитиму з дядечком Стеном?
Він має перестати брехати.
Я знаю, та